Альтанки, що розташовані у сквері імені Кожедуба, міська влада пропонує бажаючим брати в оренду. Це обговорювали під час засідання виконавчого комітету, де і передали улюблене місце загального відпочинку шосткинців у комунальну власність відділу культури та туризму.
Балансова вартість сто шістдесят вісім двісті дві гривні і стартова орендна плата тисяча шістсот вісімдесят дві нуль два. Згідно положення про передачу оренду, це береться дванадцять відсотків річних. І потім ще, коли переможець буде оголошений, протокол буде, і нараховується ще двадцять відсотків податку на додану вартість, згідно чинного законодавства. Буде проводитися аукціон. Ті, хто більше дасть ціну орендної плати.
У нас багато підприємців приїжджають до нас із інших територій. Ось вони повинні знати. Конкурентне середовище повинно бути, і не треба скромничати.
Як завжди, серед розглянутих була і низка питань соціального спрямування, зокрема про надання матеріальної допомоги.
Майже два з половиною мільйони. Мінімум, який ми можемо проплатити, це, ну, скажімо так, два мільйони сто. Що стосується об'ємів на місяць, це складає мільйон двісті двадцять тисяч. В січні місяці триста сімдесят дев'ять тисяч із цієї суми були вже виплачені, це відповідно програми соціального захисту сім'ям, в яких є діти до вісімнадцяти років, в сім'ях загиблих, хто отримує послуги гемодіалізу, це сюди входять.
Якщо зараз проголосуємо члени виконкової комісії, то вона повинна бути більш принципова. Так же ми ж далі зайдемо в якийсь тупік. По розпису мільйон двісті, а пропонується два мільйона з половиною.
Таких коштів нема, це тільки будемо резервні, не резервні, а кошти лютого місяця, так як уже ж пакетні а там, ну...
Ні, так а в лютому, а потім дойдемо, а потім півроку, а потім скажемо, людина хвора, онкозахворювання, ми скажемо, так все закончилось. І що? Тобто комісію я прошу більш принципово. Є різні випадки. Ми всі, у мене теж душа болить за людину, якщо вона приходить і жалується, що їй треба лікуватися. Але тут виходу ми повинні із самих-самих гірших, самих гірших шукати. Розумієте? Понятно, що ну, люба хвороба – це важко, люба хвороба треба допомагати лікувати. Але тих коштів просто в бюджеті немає. Їх просто з нас забрали більше трьохсот мільйонів гривень. Понятно, що зовсім критична ситуація. Понятно, що сім'я одинока, понятно, що там ні копійки доходу, крім пенсії, нема, це зрозуміло. Але є сім'ї більш-менш, понятно, що багатих дуже мало, багаті сюди не звертаються.
Але треба знаходити якусь тут середину, щоб ми не, не вийшло, що зовсім бідному чоловіку не дамо й копійки на якусь пілюльку або на якусь операцію десь за межами нашої центральної районної лікарні.
Також говорили і про можливість впровадження в громаді нового соціального таксі, яке буде надавати послуги для інвалідів та людей з обмеженими фізичними можливостями.
Територіальний центр працює із закордонними організаціями, як ось закордонна організація, спеціальна програма підтримки Східної України, це німецький фонд. Ці, ця організація саме контроль, свої послуги надає підконтрольним нашому уряду територій, і співфінансування з Європейським Союзом впроваджується відповідна програма, і відповідно цієї програми будуть надавати нам
Нове соціальне таксі.
таксі. Да.
Члени виконавчого комітету внесли зміни до переліку суспільно корисних робіт, збільшивши при цьому кількість осіб, які можуть бути до них залучені, з двохсот п'ятдесяти до чотирьохсот. А також розглянули питання про надання компенсації за пошкоджені об'єкти нерухомого майна внаслідок бойових дій.
І затвердити компенсацію по заявам двадцяти трьох громадян на загальну суму один мільйон шістсот дев'яносто одна тисяча гривень. На сьогоднішній день в систему «Дія» зареєстровано сто чотири заяви від громадян. сто чотири.
Тобто у вас не початий край роботи. Виявилося ось при цьому ракетному обстрілі, що у нас більше половини людей не оформлені документи на власність. Розумієте? Більше половини. Вони не можуть отримати допомогу, тому що Дія не приймає, якщо твій паспорт не своєчасно фотографія вклеєна. Воно не приймають, якщо паспорт старий. Воно не приймає, якщо в тебе власність не зареєстрована. Воно не приймає, якщо власність зареєстрована дуже давно і не обновлена. І таке інше. Воно не приймає, якщо твій син теж співвласник квартири і не в Дії, теж не приймає. Тобто у нас не оформлених море документів усіх. Я не говорю, що кинуть усе зараз і розпочинати цю роботу, але в плановому порядку звертаюсь до всіх, ми повинні свої майнові можливості оформляти.
Міський голова дав доручення Олексію Трегубу пришвидшитись і допомогти всім постраждалим, яких наразі близько трьох сотень, оформити документи на отримання компенсації за пошкоджене житло.